Доброго вечора, ми з України, і в нас вже вилітає карта. Дивіться, ну, наш теремочок, як завжди, так? Що тут можна сказати? Когось принесуть вони в жертву, це вже видно. Задля своєї перемоги вони приносять когось в жертву. А кого вони в першу чергу можуть принести в жертву? Свій народ. Тільки свій народ. Це жертвоприношення. <laughs> Іде така фраза. Победа любой ціною. Стати зіркою будь-якою ціною. Ціною свого народу. Помаленьку вони знищують весь свій народ. Вставай, страна огромная. Зараз я додивлюся це, що... Ой, але з того нічого не буде. Так вони і не навчилися. Не бачучи підводних камнів, не бачиш, не бачучи е- небезпеки, е- ідуть на ті самі граблі, знаєте, кактус, е- ці їжаки плакали, давилися, кололися, а продовжували їсти кактус. От будуть пхатися доті, доки вони живі. Е, тому ми знаємо, що наша, е, наше завдання України, завдання України, українського народу е, знищити. Тільки знищити. Якщо Захід ще до цих пір не зрозумів до кінця, тому що є деякі політики за кордоном, які ще цього не розуміють. Ось. То скоро вони поймуть це. Це все вийде наружу. І так, це карти самі хотіли говорити. Тепер будемо дивитися, що наразі робиться на, за поребриком. На Кремлі, на ТЄРЄМОЧЬКЄ. Що там у них робиться, мої дорогенькі? Що у них там нового? Угу. Кипить. Кипить. Готуються до наступного штурму. Знову випала ця карта, зірочка наша. До побєдного кінця. Тобто ці е, запорєбрічні, вони не розуміють, вони готуються далі. Ось, ві, іду, е, дивіться, ці карти мені говорять е, про те, що той шлях, який вони спочатку вибирали, не получився. Ну, це по справедливості не получився, тому що Україна бореться за свою країну. За що борються вони, не, не зрозуміло. Ось. Але е, кипить. Тут все кипить. Е, те, що у них шаманять, це ми е, і так знаємо, але те, що вони йдуть, дивіться, вони вже настільки закрутилися в свою погибель, Як то сказати, бачите, вже, вже, вже все. Тут це вже, ну ми говорили про це, це вже дуже часто виходило, що у них прийшла точка невозврата. Тобто немає цієї точки повернення, вже немає. Все. В них вже, тут вже, знаєте що, це як, дивіться, мені це нагадує навіть не то, що то, ну да, точка неповернення теж можна сказати. Тут, скоріше, знаєте, людина, яка в болото, ось зайшла в це болото через одного. Зайшли в це болото, і вже це болото їх не випустить. Все. А, ви знаєте, я ще м, подивлюся на днях. В принципі, я роблю це зараз в неділю, цей розклад. Так, можливо, щось зроблю на сьогодні, тому що мене просили. Я, можливо, подивлюся, тобто, можливо, ви вже, якщо це понеділок, так, то ви вже, можливо, і подивилися, якщо я зроблю. Бо зараз мені прийшла думка а, зробити на ядерку, тому що там десь в Калінінграді чи де виступав цей, як його назвати, як його назвати? Ну, ви знаєте, про кого я, про Пу. Виступав і вже теж говорив, що на техніки не зупиняться. Тобто там намічок такий був на ядерку знову. Тому, мені здається, я зараз подивлюся, як у мене з часом, або встигну ще сьогодні, тобто в неділю вийде, або подивлюся днями на ядерний цей потенціал, який там в них. Тому що ходять такі слухи, що в них взагалі ядерка на світовому рівні най-най-най. Щось я трошечки сумніваюся. І так, все, в них закрутилося, це вже, ви знаєте, це як доля. Все. Це в них така доля. Дивіться. Порівнюємо це з раковою пухлиною. Ракова пухлина, яка в неї доля? Або її виріжуть, або вона, вона нас доконає. Хочемо ми, щоб вона нас доконала? Ні в якому разі. Ось це і є. Це їхня така доля. Вони е, з'явилися з, дивіться, цей народ з'явився з таких вібрацій, з такої е, низькочастотної вібрації. Пухлини виходять у людей тільки низькочастотників, щоб ви це розуміли. У високочастотників не буває. Людина, яка м, живе вільно, е, не бувають таких пухлин. І ось цей народ, він так само утворився, бо вони низькочастотні. Які вони були? Вони постійно з цієї сторони, це загарбницькі народи, це вбивали, це крали, мародерили, гвалтували і тому подібне. Навіть не хочу зараз говорити, бо мене нудить від цього всього. Яка це гадость. Так аж хочеться з себе зняти ось цю гадость, знаєте, отаке, отаке відчуття. Але як її зняти? Тільки знищити. Пухлину треба тільки знищити, мої дорогі. Тут інакшого виходу немає. Якщо хтось каже, якась угода, так, кожна війна закінчується якоюсь угодою між цими. Але до цієї угоди, щоб підписав, пу, її ніколи не підпишуть, мої дорогі. Він ніколи не погодиться, та він звідти не вилізе з своєї Росії. Він не поїде ні в яку країну, щоб зустрілися наші дві країни і якась центральна. Ось. Тому, тому це значить буде інший. Значить, війна ось ця е, на виживання у нас, а в них на завоювання. Ну, тут трохи дебілізму є у них. Ось, якось так. Давайте подивимося, як у них будуть далі відбуватися справи. Ось закрутилося в них це все, да? Давайте подивимося настрій народу. Настрій народу. Чи змінилося щось? Давно я це не дивилася. Щось змінилося чи ні? Дивіться, е- я не бачу, що тут щось змінилося. Половина з них, ну, випала. Дивіться, у них е- вони не бачать якихось підводних камнів. Тут якась, знаєте, трошечки недовіра. Можна сказати, що йде недовіра. Недовіра до чого? Саме у народу йде недовіра. Недовіра до перемоги і недовіра, от вони посилають ресурси, що вони самі лучші, наприклад, да, от зірочку несуть. Це може бути і мобілізовані, недовіра самих мобілізованих, народу теж, недовіра до того, що вони переможуть. Тут уже, бачите, нам Таро показує е, зневіра, і вже дехто задумався. Як вони відносяться? Да, о, да. Ще й тут у нас місяць. Тобто, дивіться, дуже схожі карти. Недовіра і плюс ще у них непрозорість. Тобто, щось дуже у них затуманено. Ось ця зазомбованість. Е, але, але ця карта ще говорить про те, що м, люди звикли до комфорту, люди звикли нічого не робити. Якщо і робити, то щось помаленьку, нікуди не спішити. А тут війна, тут гинуть люди, тут відправляють, тут обіцяють ем, перемогу. Вже йде зневіра. Навіть не то, що зневіра, трошечки сумніваються. Я би так сказала, сумніваються. Вже сліпо не всі вірять.
Ми, ми, м, якась частина, я не буду зараз ділити на два, тому що я не, при, не, не запитувала, в якому процентному, але вже трохи народ ділиться. Є такі, що не вірять. Тобто з'являються люди, які не вірять, які е, мають якусь підозру до цього всього. Як відносяться до війни в Україні взагалі? От мені цікаво, що вони про це думають. Бачите, ну, паралельно їм. Де, от кого, я наскільки розумію, так. А, кого не взяли, тому паралельно. От тому паралельно. Це ще залежить від е, того, кого взяли. Е, кого не взяли, наприклад, дивіться, е, можуть багато говорити. Їхніх не родичів не взяли, не призвали, не, не, нікого знайомого, нікого не вбили. Ось, всі живі, всі здорові. І от це більше, до речі, публічне. Тут ще впливання на е, тих людей, е, ці, е, просто ця війна в Україні, так, впливання публічних людей, таких як, е, як і Сімонян, е, як їх там, я вже забула, Си-си-си, си-си-си. Гаразд, не буду. Кісільови і, туди, і тому подібне. Чи Кісільова давно вже щось не, не чула ніде. Ось, але є й ті інші, так? Ось, вплив на людей. І вони так собі, що можуть сісти там, знаєте, порозсуждати. Е, за, за поребриком дуже легко е, розсуждати і аналізувати. Дуже легко. Ось. А насправді, а насправді як? Ну, ви знаєте, дивіться, кого е, війна за, будемо так казати, за одне місце взяла, так? Тобто когось з рідних, когось з близьких, ті не хочуть війни. Ті не хочуть нікого відпускати. Вони наотрез проти війни. Наотрез. Є в них якийсь процент людей, які підтримують Україну? А ну, от, от є люди, які підтримують Україну, є чи нема? Ну, хоч, може, п'ять людей чи двадцять. Угу. Думаю, що є. Але вони, бачите, не висуваються. Не висуваються. Смертельно висуватися. Це такі, знаєте, хто це може бути? Це ті, хто в минулому пов'язаний. Тобто через родинні є, але їх дуже мало. Дуже мало. Знаєте чому? Тому що йде смерть. Ем... Енергетично, енергетично карти от не показали конкретно, так? Але їх дуже мало. Тому що Дуже обережні, навіть самі собі не признаються. От ви знаєте, тут вголос, я не бачу тут думок вголос, це тільки, знаєте, очікування, що буде далі. Ось так я це побачила, мої дорогі. Не побачила, що є. Тут люди не висловлюються, тому що їм зразу е, каталажка, е, погибель і тому подібне. Ось так. Давайте ще подивимося коротко плани. Наступні плани. Тобто Кремля. Плани Кремля. Давайте дивимося. План Кремля і дії. Плани Кремля вкладаються, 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 вкладаються. Плани Україну знищити і дії. Выжидание хорошого моменту. Выжидание. Я не бачу тут дій конкретних. Не бачу тут дій. Нема дій. Конкретних дій нема. А знаєте чому? Тут страх наступати. Тобто наступним часом дій я не бачу. Тому що наші захищають свою країну. Ми тут захищаємо свою країну. І ми горимо вогнем. Ось дивіться, їхня сторона, а це наша сторона. Тому і карти показують, що наступним часом таких конкретних дій не буде. Але хочеться, вкладаються, бачите, вкладаються у, ну, там дуже, ви знаєте, конкретні плани приховуються. Їх ніхто не знає. І ви знаєте, я би ще так сказала, тут і вже йде і недовіра, що вони зможуть. Тут скоріше вони бачать, що це їхня погибель. Вони бачать їхня погибель. Ось так я це бачу. А тут по справедливості, чому йде по справедливості? Тому що у них немає мотивації, а у нас ми боремося за себе. У нас, ну, я, я дивилася, ви знаєте, дивилася відео, я бачила ці посмішки, стріляють, радіють, обнімають один одного, шуткують. Оце наші. А теж ж якісь, я не знаю, знаєте, е- <laughs> я не хочу сказати, що там немає навчених. Є, вони зараз обучаються, там зараз таке йде, що ого-го. Але все рівно, за що вони йдуть? Людина, яка мотивована, захищає своє, та у неї львина, е, львине серце, хотіла сказати, львина сила. Ось тут аж два льви. Ось так, мої дорогенькі. Поки що я не бачу таких конкретних, знаєте, вони зараз як поранені пси зализують свої рани. Хоча і в нас теж є втрати, мої любі. Ось так, ось так я подивилася. Мене, до речі, це все теж цікавило. Хотіла теж бачити це все. Бо тиждень, знаєте, за тиждень багато що відбувається. І давайте подивимося ще валер'яночку, майбутнє України. І подивимося, запитаємо маленького принца. Я його так рідко беру в руки. Ось так. І так, маленький принц, що ти нам покажеш? <clears throat> Дивіться. А, маленький принц показує нам концентруватися на новому початку, на своїй інтуїції, на своєму розуму й хитрості і е, на своїх, тобто, ви розумієте, що, <clears throat> а, як він називається, цей е, шут гороховий? <laughs> Блазень, він має величезний потенціал. Величезний потенціал. Ми дивимося це як Україна. Україна має величезний потенціал. Ця карта нам і каже, концентруємося на нашому потенціалі. А що у нас є за потенціал? Ось він тут є, в коробочці. Я би навіть сказала, що Україні потрібно свій потенціал ще знайти. Не всі це розуміють, не всі це осознають, не всі це бачать і відчувають. І є такі люди, що не знають. Бачите, ось <laughs> трошечки слухати свою інтуїцію. Не те, що там десь хтось говорить, слухати себе. Тому що наш потенціал, наш, він всередині. Ніякий талант не прийде з, ем, звідкись з, з оточення, якась інформація, хтось щось шепнув, хтось щось підказав, нічого подібного. Всі наші таланти, всі, весь наш потенціал у нас самих. Ось він тут в коробочці наразі. Ну, це так абстрактно, не можна коробочку намалювати у собі, так? Але е, е, цей блазень-дурень, він е, тягається постійно з собою і не знає, треба, не треба, як чемодан без ручки. Це тоді чемодан без ручки, коли ми не знаємо, як це застосувати. Тому відкриваємо і дивимося, у кого який талант, те і робимо. Хтось може займатися волонтерством. До речі, ніко, не кожний може займатися волонтерством, це так тільки здається. Є люди такі общительні, є люди такі, що назад. Ні, не хочу, поменше людей. От я така, я, я не, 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 не люблю виставлятися. Але в мене така робота, треба виставляти, треба щось робити. Розумієте? Ну, ось. А, і є такі люди, так? Їм легше пиріжки спекти, їм легше щось пошити, зв'язати, відправити на фронт. Розумієте? Ось якось так.
З вирученої виручки передати волонтерам, наприклад. Кожний робить, що може. Хтось займається з дітьми. Ви знаєте, скільки дітей у нас сиріт залишилося? І ось ви знайдете свій талант. Кожний знайде свій талант. Ось так, мої дорогі. Ось так. І тільки так ми переможемо. Тільки так. Дорогі мої і любі українці, україночки, люблю вас, цілую, обнімаю. Радію з вами, плачу так само з вами. Тому беремося до роботи, не падаємо духом, навпаки, ми переможемо. І що би там ті, ті рашистські астрологи та тарологи не казали, неправда, не вірте. Вони працюють на свою країну. До речі, ви бачите, наші тарологи теж. Видно, хто працює на кого. Тому будьте обережні. Все, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. Добраніч, добраніч, добраніч.